Всім привіт! З вами та сама Bichkovaaa, тренерка-нутриціолог, власниця бренду одягу і просто звичайна дівчина, як всі кажуть, яка змогла. Сьогодні я вам розповім свою історію схуднення, а саме як зі стану гормонального збою, постійної депресії увійти в стан прийняття себе, сильної себе і здорової себе. Звісно, аби у мене була мотивація знімати вам постійно такі лампові відео, пожалуйста, підпишіться на мене, поставте лайк і обов'язково напишіть в коментарях вашу думку на рахунок цього відео і які б теми ви хотіли, щоб я висвітлювала вам. Напевно, почнемо з того, що з шістнадцяти років я мала розлад харчової поведінки. У мене була саме булімія, це коли ти їси їжу і йдеш в туалет її виригувати. Я не знаю, як по-іншому це сказати, але ця булімія у мене була на психологічному стані через те, що я себе відчувала в житті одинокою, некоханою, некоханою донькою, некоханою дівчиною. Просто я вважала себе одиначкою, що я нікому не потрібна. Ось на цьому і фокусувалася моя булімія. Далі булімія в мене пройшла, потім була нервова анорексія, потім я її теж змогла вилікувати. До речі, булімію, анорексію я лікувала сама. Я сама ковпалась собі, я читала книжки, я дивилася терапевтичні підкасти. Я захотіла сама собі допомогти без помічі психотерапевта. Е, в ремісії розладу харчової поведінки я вже з двадцяти двох років, тобто це вісім-дев'ять років. дев'ять років я не відчуваю потреби в тому, щоб блювати, якось сидіти на дієтах, рахувати калорії та все інше. Все, що мені дає оце обмеження. І я це все прибрала зі свого життя. Чому я зараз ділюся всією цією е, ситуацією в моєму житті? Тому що я хочу, щоб ви розуміли, що я така ж, як ви. Я маю проблеми. Проблеми з вагою мене переслідували все життя, тому що ця проблема була нав'язана саме суспільством, суспільними нормами. Всі почали сидіти на оземпіках, мунджаро та інших е, таких уколах, і всі почали бачити навколо себе худі, такі, знаєте, тростинчасті тіла, і всі захотіли бути такими. Звісно, і на мене це повпливало в голові, що, блін, я занадто велика біля таких дівчат. І добре, що це пройшло, це пройшло. Мені дуже було важливо, щоб я покопалася в голові сама з собою і це все прибрала з голови. Тому розповідаю взагалі цю ситуацію і що взагалі відбулося в моєму житті. Я вам скажу чесно, я б могла нафарбуватися, я б могла зробити класну зачіску, може сісти якось по-іншому, але мені хочеться, щоб ви через екран відчували Мою розкутість, мій розслаблений стан і такий вайбовий стан. Тому буде ось так. Ну що, з чого все почалось? Дівчата, після розлучення я сіла на антидепресанти. Я пила саме есциталопрам, тому що я мала затяжну нервову депресію, панічні атаки та тривожний розлад. У мене багато всього було за ці роки, і саме психіатр мені назначив ці ліки. А чому я хочу зараз відверто про це говорити? Тому що багато у кого це є, і багато хто думає, що я з цим сама справлюсь. Дівчата, якщо у вас депресія, йдіть до психолога, йдіть до психотерапевта, йдіть до психіатра, хай вам допомагають спеціалісти. Це дуже важлива моя така порада, тому що я прям задоволена тим, що я отримала від психіатра. Есциталопрам я пила рік часу, і чому у мене саме з'їхав мій гормональний фон? Поїхавши на Балі, а, до речі, якщо вам цікава ця тема на Балі, що я там отримала, а, теж можете черканути в коментарях. Коли я поїхала на Балі, я зрозуміла під час цих всіх терапій, під час цих всіх, знаєте, очищувальних сесій, кундаліні, йога, пранаяма і все інше, коли я йшла в гори до митців і все, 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 що я наповнила, я зрозуміла, я хочу злізти з антидепресантів, вони мені не дають прожити тих емоцій, які б я зараз могла прожити без них тут. Я не могла плакати від щастя, я не могла бути стурбованою теж від щастя. Тому в один момент я зрозуміла, що я хочу злізти, і я хочу злізти неправильно. Я це зробила за один тиждень, хоча злазити з антидепресантів треба було три місяці. Коротше, я напорола, потім я чуть ли не вмерла в Києві, я два тижні просто не могла не рухатися, не дихати, мені дуже погано було, плюс я ще й пішла зі стосунків, і знаєте, я залишилась сама зі своєю проблемою, як завжди, в принципі. І коли мені вже добре стало від антидепресантів, що я з них злізла, дівчатки, я почала пухнути, я, мене почало розпирати, мені почало так погано бути, я не їла взагалі. І ставши на ваги, я побачила плюс дванадцять або десять кілограм, десь так. Коротше, я важила сорок дев'ять, а потім шістдесят, одинадцять кілограм. Я така сіла і думаю, ого. І я розумію, що коли я доторкаюся до свого тіла, воно аж болить, що тіло починає захист. Щось зі мною не так. Що я першим ділом зробила? Я написала в чат джі пі ті. Привіт! У мене ось така ситуація, що мені робити? І чат джі пі ті дав мені пораду, які аналізи мені треба здати. Здавши ці аналізи, я не зрозуміла, що мені з цим робити, але по висновкам я вже зрозуміла, що щось тут не то. І я написала своєму ендокринологу.
Вона мене прийняла і сказала: Христя, у тебе полетів Т Т Г, у тебе полетів пролактин, і у тебе дуже високий зараз тестостерон. І ще щось там, вітамін Д взагалі на низьких стартах вообще таких. Сказала: Катю, я не хочу приймати оці всі засоби, які якось будуть гормонально впливати на мене. Я не люблю, я не хочу на коки сідати, я не хочу сідати на гормональні препарати. І вона мені каже, а я тобі не пропоную. Сподобався її підхід, коли я зайшла, вона бачить, що я набрала, вона каже, що, колоть уколи хочеш? Я кажу, ні. Вона каже, слава Богу, Христя, яка ти молодець. Я така, да, отак от, ніяких манжаро, ніяких оземпіків. І просто по своїм оцим даним, які е, дали мені мої здані аналізи, мені назначили вітаміни, макро- і мікроелементи, мінерали, там, потім пребіотики спеціальні. У мене є проблема вздуття живота, синдром е, роздраженого кишечника, я не знаю, як українською це буде. У мене це все є. І вона мені каже, Христя, буде багато таблеток, але вони всі натуральні, вони будуть тобі допомагати. І, <clears throat> напевно, перші п'ять днів мені прям поганенько було, тому що там велика доза заліза була, ну мені прям тошнило. Але я почала, знаєте, що робити? Я сіла і зрозуміла, що мені треба почати конкретно займатися спортом на постійній основі, але вибрати той спорт, який не дає мені вигорання від спорту. Тому я сіла і проаналізувала, що коли я ходила на бари, пілатес, не на реформерах, я ще не ходила в Києві на реформери, а просто на звичайний пілатес, бари, я зрозуміла, що після цих занять мені погано, я не хочу туди повертатися, я потім на тиждень випадаю. Тому я прийшла до своєї тренерки Віки, вона тренує в Жим-Жим, це кросфіт. Ми почали з бази, я їй сказала, у мене є проблемні зони, такі як ляшки та мої руки. Тому що перше, що мені постійно завдає дискомфорт, це мої руки. Вони стають величезними, вони не влазять ні в одну сукню, ні в одну рубашку, постійно вони мене муляють. Вона каже, все окей буде. В ітозі ми почали займатися. Два, три, чотири рази на тиждень. Коли як? От знаєте, я по стану займалася. Я сьогодні кажу, Вік, завтра тренування, давай. А потім я додала хот-йогу. Я почала ходити не на звичайну йогу, а на хот-йогу, тому що мені подобається під час хот-йоги відчувати, як з мене лється піт. Мені прям кайфово. І після йоги я додала е, крижану купіль, це вода з плюс один градус. Тобто я додала невеличкий стрес для свого організму, який дуже класно повпливав на мій стан шкіри, наприклад.
Е, ці всі тренування у мене зараз були на постійній основі місяць. Під час цих тренувань я не зважувалася, не дивилася на свою фігуру як на те, що повинно якось змінитись. Я дивилася на свою фігуру як на сильну якусь а, жінку, яка повинна навчитись відтискатись, підтягуватись, робити, не знаю, якісь а, стойки на руках. Оце для мене було важливо. Я не дивилася, як зміниться моя фігура, тому що мій стан мені був важливіший. Я захотіла бути здоровою жінкою, тому що здорова жінка – щаслива жінка. Я, извините, ну, я так вважаю. В принципі, по спорту у мене стала стабільність. Я почала сприймати себе, що це моя дисципліна, я буду ходити, мені подобається. Ем, по харчуванню, ви знаєте, в чому суть. Ці таблетки, які мені назначили, вони мені прибрали, скоріш за все, я от зараз через тиждень буду здавати аналізи, я зрозумію, що там у мене налагодилось, але щось прийшло в таку норму, що, дівчатки, просто, просто послухайте, я солодкоїжка. Постійно я вживала солодке після прийому їжі або навіть замінювала. Тобто три рази на день я їла солодке. Коли мені назначила ендокринолог ці БАДи, вітаміни, я перестала хотіти солодке настільки, що мене від них верне. Мені одразу сказала моя подруга: ти чо, аземпік вколола? Тому що такий стан при аземпіку, що ти тебе верне від їжі. Я кажу, я не знаю, як це взагалі сталося, але в холодильнику у мене солодкого немає. Я постійно ходжу вранці по матчу собі і постійно до неї брала щось солодке. Ну от і на реверсі я взяла собі трубочку з згущенки. Прийшла додому і думаю, на що я її взяла, якщо я їсти не буду. Ось вона тиждень лежить у мене в холодосі. Боже, обожаю. Це про те, що, бачите, коли ви налагоджуєте свій гормональний фон, якісь там е, вітаміни, які у вас не в нормі, у вас приходить все в баланс. Ви не бажаєте пере, переїдати, е, багато думати, багато накручувати себе. У вас стає стабільне життя. От у мене зараз така штука. Я в шоці. По харчуванню я харчуюсь три рази на день і навіть інколи третій раз, десь часов так дев'ять вечора, я себе прям заставляю їсти, тому що не дуже хочу, але їм. По харчуванню я і їм чіпси. Я дуже, до речі, на цих БАДах почала хотіти їсти солене. Постійно, знаєте, таке прям пересолене. Солену рибу, солене м'ясо. До речі, м'ясо я мало їм, але їм. А, трьохразове харчування. І оця вся історія, яку я вам зараз розказую, це про стан.
Це про те, що, дівчатки, якщо себе ви хочете відчувати реально здоровою жінкою, не та, яка буде гнатися за стандартами, не та, яка буде дивитися на подруг, які худіші, ніж ви, і переставати їсти. Пожалуйста, сприймайте себе такою, якою ви є зараз, але стреміться бути здоровою, тому що здоров'я – це наша гормональна система. Від гормональної системи залежить все в нашому житті. Емоції, почуття, сприйняття себе, все. Тому ось така у мене історія сталася. Зараз у мене п'ятдесят чотири на вагах. Я хотіла знов повернутися в сорок дев'ять, але, дівчатки, я вам скажу, що з цим сприйняттям себе я зараз взагалі не відчуваю потребу худнути, я відчуваю потребу ще більше і більше розвивати в собі якісь акробатичні навики. Тому ось так. Хотілося поділитися з вами цією неймовірною, може комусь не цікавою історією свого життя про те, як дівчинка Христинка пішла по правильному шляху, не вколоти собі якийсь препарат, який потім може через десять років зробити вас безплодною, а просто зробити себе щасливою. І всім дякую вам, що ви подивились зараз цей випуск. Перший на YouTube! Я перший раз тут щось записую, просто сидячи у себе в кімнаті. До речі, я переїхала, може зроблю вам рум-тур. Я захочете, зроблю. Ем, підпишіться на мене, поставте лайк. Лайкоси я дуже люблю. Коментуйте і буду на ваші коментарі відповідати.